Начало города на в'їзді. Військові хлопці стоять уже більше 1,5 години. В них зламалось авто, і вони стоять і чекають, що хтось зупиниться і допоможе. Але нашому народу неблагодарному, тобто невдячному, пофіг. От і все. Люди, я вас дуже прошу, враховуючи погодні умови, які зараз тут, тим паче на полі, де дує, завиває, зупиняйтеся, коли ви бачите от машини військовослужбовців насамперед. І запитайте, можливо, потрібна допомога, враховуючи, що хлопці стоять і намагаються щось там крутити, докрутити. Значить, в них зламалось авто. Всі проїжджають і всім просто по барабану. Давайте будемо добрішими один до одного. Можливо, так, якщо будемо допомагати один одному, нарешті закінчиться ця грьобана війна. Але ж ні, моя хата з краю, нічого не знаю.